Найкраща контрпропаганда – це правда, переконує Юрій Стець. З моменту призначення міністром ще без міністерства посадовець друкував газети «Україна єдина» та спецвипуск для жителів Донбасу. Погоджував соціальні ролики про підтримку армії та курував роботу інтернет-військ України. А коли сформували відомство, роботи стало більше. На окупованій території обіцяють відновити мовлення українських каналів, аби доносити до мешканців Донбасу альтернативну інформацію під час війни. Для цього навіть створили спецкомісію і найняли ще двох радників міністра. Один з них вже сьогодні повіз на Донеччину два мобільні передавачі сигналу.
Саша Брагінець відповідає за Донецьку область, Таня Коваленко за Луганську. Функція цієї комісії дуже швидко і оперативно відновити це мовлення, ну і крім того, запобігти розповсюдженню сигналу телеканалів так званих Л Н Р, Д Н Р на території, звільнені від терористів.
І хоча у МІПі обіцяли не впливати на роботу журналістів, для акул пера запровадять проект Embedded Journalism. Це прикріплення журналістів до конкретних військових частин. Задля цього навіть із НАТО консультувались. Та поки це лише проект. Зараз же мобілізованих представників ЗМІ відправлять на спецкурси, після чого на передову.
Забезпечимо їх камерами, забезпечимо їх координацією з нашим військовим телеканалом і з нашими ЗМІ. Також будемо роздавати футичі, їх матеріали, в принципі, всім журналістам, яким це, цим телеканалам, всім ЗМІ, яким це буде цікаво. Можливо, навіть буде дублюватися англійською мовою передачі нашого військового телебачення.
Ще одна сфера діяльності МІПу – підтримка кримських журналістів, які через анексію не можуть не те що працювати, навіть жити на півострові.
Сейчас мы занимаемся разработкой юридических механизмов, как это можно сделать. Я не могу сейчас сказать, как мы это будем делать. Это будет известно в конце этой недели, когда мы проведем консультации и мы определимся, как мы будем, какая будет стратегия работы.
Таким був перший місяць роботи наймолодшого і найбільш суперечливого міністерства України. У планах на наступні тридцять днів запуск українського каналу Ukraine Tomorrow, консультації щодо роботи суспільного телебачення, де все буде без цензури.